Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – застосування анімації в презентаціях. За допомогою анімацій ми можемо зробити наші презентації більш цікавими для наших слухачів. Але для початку повторимо, що ми вивчили на минулому уроці. Ми з вами навчились додавати зображення на слайди і редагувати та форматувати їх. Щоб додати зображення на слайд, нам потрібно вибрати вкладку «Вставлення» і додати те, що нам потрібно. Або зображення, або це будуть онлайнові зображення, знімки екранів, фігури, об'єкти SmartArt та інше. Для редагування зображень ми з вами використовуємо тимчасову вкладку «Формат». Вона тимчасова, тому що активна тільки тоді, коли у нас виділене якесь зображення. А тепер давайте почнемо вивчати анімацію. Анімація з французького анімаціон – це оживлення, оснащення об'єкта ефектами руху або озвучування. Існує два напрямки використання анімації в презентаціях: анімація об'єктів на слайдах і переходи, зміна слайдів. Для того, щоб створити переходи між слайдами, ми використовуємо одноіменну вкладку «Переходи», натискаємо на неї, вибираємо тип зміну слайда, який ми хочемо застосувати. Ми можемо застосувати або різні переходи для кожного слайду, або вибрати якийсь один ефект і натиснути кнопку «Застосувати для всіх». І тоді наші слайди будуть змінюватись з одним ефектом. Для того, щоб додати ефект анімації для об'єкта на слайді, тобто для текста якогось текстового блоку або для малюнка, нам потрібно перш за все виділити об'єкт, який ми хочемо анімувати, відкрити вкладку «Анімація», відкрити список ефектів анімації, обрати, що ми хочемо, і у нас додасться наш ефект анімації. Анімаційні ефекти діляться на основні чотири групи. Вхід – це як об'єкт з'являється на слайді. Виокремлення – це як об'єкт змінює свій вигляд, він може якось затухати, якось збільшуватись або зменшуватись. Вихід – як об'єкт зникає зі слайда. І шляхи переміщення, тобто як об'єкт рухається, змінює своє положення на слайді. До одного об'єкта може застосовуватись декілька ефектів.
Додаткові ефекти, ці, що не в оцій от панелі, так, ми можемо знайти, якщо перейдемо вниз. І тут у нас, дивіться, інші ефекти входу, інші ефекти виділення, інші ефекти виходу, інші шляхи переміщення. Тут ми якраз можемо налаштувати якісь додаткові ефекти. Кожен ефект, який ми додали, має свій порядковий номер. У вас під час роботи з презентацією будуть такі от квадратики з цифрами. Це є номера анімаційних ефектів, для того, щоб нам легше було орієнтуватись, де у нас який ефект. При показі презентації цих цифр не буде видно. Щоб змінити властивості ефектів або додати якісь додаткові ефекти, ми з вами вибираємо кнопку «Параметри ефектів». Так, у нас виділений об'єкт. Вибираємо параметри ефектів. Якщо у нас декілька вже застосовано анімацій, так, вибираємо номер, який ми хочемо змінити, і вибираємо потрібне нове застосування якесь ефекту. Рух. Перш за все, знову ж таки, виділяємо наш об'єкт. У вкладці анімації вибираємо «Додати анімацію», заходимо в групу «Шляхи переміщення», вибираємо або інструмент стандартного руху, або кнопку «Користувацький шлях», і тоді нам треба намалювати, задати свій шлях. Коли ви шлях додали, у вас з'являється така от як траєкторія, траєкторія руху об'єкту. Зелений маркер – це початок руху об'єкта, тобто він буде на цьому місці знаходитись. Червоний маркер – це кінець руху. Отже, хмаринка наша буде отак от переміщуватись і зупиниться в місці червоного маркера. Для того, щоб налаштувати рух об'єкта, у нас є елемент керування групи хронометраж, де ми можемо виставити, коли у нас почне діяти ефект, скільки він буде тримати, триватись, чи буде затримка перед початком ефекту, чи він почнеться відразу. Можна змінити порядок ефектів, якщо їх декілька, так? Можна раніше або пізніше його зробити. Область анімації. Це вкладка, за допомогою якої нам простіше працювати, редагувати анімацію.
Кнопка так і називається «Область анімації», вона одноіменна. Ми на неї натискаємо, і у нас справа відкривається таке от віконце, де буде видно всі об'єкти, до яких ми застосовуємо анімацію. Наприклад, тут дивіться, от у нас об'єкт Сонце, застосована анімація до об'єкта Сонця, так? Об'єкт пляма, ми бачимо, що застосований рух об'єкта, отак от, так, як безкінечність. Це тривалість анімації сонця. Бачите, невелика тривалість, пляма трошки довша тривалість. Додаткові, якщо ми хочемо здійснити налаштування, на цю кнопочку натискаємо. Якщо ми хочемо змінювати, знову ж таки, порядок виконання, щоб спочатку, наприклад, пляма була, тоді сонце, то от тут от ми цими стрілочками змінюємо порядок. І у цьому віконці, якщо ми натискаємо, то ми можемо попередній перегляд подивитися анімації. Ми ще є така цікава анімація, як почергове відображення символів тексту. Як це працює? Наприклад, у нас є текстовий блок, ми його виділяємо. У вкладці анімації вибираємо йому якийсь ефект, ну, наприклад, поява, так? І натискаємо кнопку «Область анімації», тільки що я вам показувала, де вона. В області анімації вибираємо параметри ефектів. У нас відкривається таке віконце, і у вкладці «Ефекти», дивіться, от анімація тексту у нас є, і ми можемо вибрати або по словах, або по буквах. Якщо нам треба додатково налаштувати якийсь час, так, ну, щоб він був довше чи, чи менше цей ефект, то тоді переходимо у цю вкладку «Час». Якщо нам не треба налаштовувати, то ми просто з вами натискаємо ОК, і у нас відбудеться такий анімаційний ефект, як поява тексту. І для того, щоб переглянути, що у нас з вами вийшло в результаті, ми застосовуємо або оцю от кнопочку «Перегляд анімації», або виконуємо повністю перегляд нашої презентації, де вже також буде видно всі анімації, які ми застосували до об'єктів. Тож, давайте з вами зараз це відео ми закінчуємо і переглянемо наступне, де я вам покажу, як ми можемо застосувати все це на практиці.